Мої вітання, любі учні! З вами Христина Ярема. Сьогодні разом з'ясуємо, які ж типові помилки трапляються у вживанні дієприкметників. Вивчимо правильні їхні форми. Отже, тема нашого уроку – обмеження уживання форм активних дієприкметників теперішнього часу в сучасній українській мові, способи їхньої заміни. Згадаймо, активні дієприкметники вказують на ознаку за дією, яку виконує сам предмет. Наприклад, листя опало, опале листя, обрій палає, палаючий обрій. Вони утворюються від дієслова за допомогою суфіксів уч, юч, ач, яч, л. Наприклад, палаючий, мислячий, опале. Активні дієприкметники теперішнього часу, що закінчуються на ачий, ячий, учий, ючий, наприклад, бажаючий, спляча, слабнучий, читаючий, в сучасній українській мові маловживані. Але як їх замінити? Чи завжди це можливо? Досвідчені мовознавці переконують, що це не тільки можливо, а й досить легко. А допоможе нам лепетун та словничок освітнього проєкту «Мова Д Н К нації». Пропоную вам розглянути найуживаніші способи заміни невластивих українській мові дієприкметників. Поїхали! Перша заміна за допомогою іменників у формі називного відмінка. Правильно, відпочивальники, а не відпочиваючі. Керівник, а не керуючий. Завідувач кафедри, а не завідуючий. Оточення, а не оточуючі люди. Довкілля, а не оточуюче середовище. Або іменники у формі родового відмінка. Правильно говорити лампи енергозбереження, а не енергозберігаючі лампи. Чи іменник з прийменником. Засоби для миття або мийні засоби, а не миючі, як ми дуже часто говоримо. Місця для сидіння, а не сидячі місця. Або використовуємо іменник прикладку. Поет-початківець, а не початкуючий поет. Команда – лідер, а не лідируюча команда. Можемо виконувати заміну за допомогою однокореневих прикметників. Наприклад, панівна – еліта, а не пануюча.
Приваблива пропозиція, а не приваблююча. Або здійснювати заміну за допомогою синонімів прийдешнє свято, а не наступаюче, чинне законодавство, а не діюче, молоде покоління, а не підростаюче, наступна зупинка, а не слідуюча, змінний графік, а не плаваючий, охочий, а не бажаючий, колишні, а не бувші. Або здійснювати заміну прикметниками із суфіксом «альн», зволожувальний крем або крем для зволоження, але не зволожуючий, знеболювальний засіб або засіб для знеболення, але не знеболюючий. Можна здійснювати заміну за допомогою нормативних дієприкметників, а саме пасивного дієприкметника, який має суфікси «н» або «т». Наприклад, приспана красуня, а не спляча. Активного дієприкметника минулого часу, зраділий студент, а не радіючий. Або дієприкметника минулого часу з префіксом напів. Напіввимерлі види тварин, а не вимираючі. Напівзниклі рептилії, а не зникаючі. Або можна здійснювати заміну за допомогою підрядного речення, описових конструкцій. Який скаче, а не скачучий. Який плаче, а не плачучий. Активних дієприкметників минулого часу із суфіксами «ш», «вш» в українській мові немає. Посивівший – неправильно, посивілий – правильно. Форм активних дієприкметників із суфіксами ущ, ющ, ящ немає в українській мові. Але ми знаємо багато слів із суфіксами ущ, ющ, ач, яч, що походять від дієслів. Наприклад, лежачий, трудящий, роботящий, плакучий, цілющий тощо. Вони не є активними дієприкметниками, це віддієслівні прикметники, що втратили дієслівні ознаки та означають уже не дію, як дієприкметники, а сталу властивість когось чи чогось. Розгляньмо приклади виконання завдань З Н О з теми, яку ми вивчили. На екрані ви бачите завдання однієї з сесій зовнішнього незалежного оцінювання. Проаналізуймо варіанти відповідей. У варіанті А «стомившийся за день» неправильно вжитий дієприкметник «стомившийся». Суфікс «вш» в українській мові не вживається. Правильно «стомлений за день». Отже, це неправильний варіант.
У варіанті Б початкуючі поети замінимо дієприкметник початкуючі на початківці. Тоді правильно говорити поети-початківці. Отже, варіант Б теж неправильний. У варіанті В дозрівші яблука, у дієприкметникові дозрівші суфікс вш, якого немає в українській мові, тому правильно дозрілі яблука. Отже, цей варіант теж неправильний. У варіанті Г цілюща рослина, слово цілюща – це віддієслівний прикметник, який ужитий правильно. Отже, варіант Г правильний. На цьому в мене все. Сподіваюся, що нам вдалося опанувати типові помилки у вживанні дієприкметників та вивчити правильні їхні форми. Насамкінець хочу нагадати вам, дорогі слухачі, найкраще запам'ятовується та інформація, яку ви добре усвідомили, письмово попрактикували, створили якусь асоціацію. Виконуйте якомога більше завдань, адже успіху можна досягти лише наполегливою працею. Дякую за увагу і до нових зустрічей!